Ви коли-небудь задумувались, чому ваші потенційні клієнти не завжди готові купити одразу? Можливо, ви не допомагаєте їм пройти всі етапи, які потрібно? Є одна ефективна модель, яка пояснює цей шлях – це сходи Бенна Ханта. Спочатку потрібно зрозуміти потребу. Сходи Бенна Ханта складаються з чотирьох ключових етапів, які проходить кожен клієнт перед покупкою. Перший етап – це на цьому етапі клієнт може навіть не знати про ваше існування. На друге, на другому етапі ви повинні зробити так, щоб клієнт зрозумів, хто ви. Це може бути через рекламу, соціальні мережі або інші джерела трафіку. На третьому етапі ви починаєте взаємодіяти з клієнтом, надаючи йому корисну інформацію про ваш продукт чи послугу, і людина розуміє, що хоче. І тільки на четвертому етапі людина приймає рішення зробити покупку. Якщо ви відразу намагаєтесь минути цей етап, ви втрачаєте потенційних клієнтів. Ви повинні не лише привернути увагу, а й збудувати комунікацію на кожному з етапів. Якщо вам цікаво дізнатися, як правильно налаштовувати цей процес під свою рекламу, підписуйтесь на мою сторінку. Я ділюсь перевіреними стратегіями, які допоможуть вам просуватися в мережі. Підписуйтесь зараз, щоб не пропустити корисну інформацію.